Чули таку фразу: спеціалістів багато, але хороших одиниці. Про репетиторів можна сказати те ж саме. Чому так? Перша причина – неправильна методика або, скоріше, її незнання. На жаль, в педагогічних вузах мало приділяють увагу цьому предмету, тому якщо вчитель не вкладає кошти в своє навчання, то він не розуміє, як ефективно викладати. На жаль, знання однієї англійської недостатньо для того, щоб навчити інших. У мене немає такого, тому що постійно відвідую вебінари з методики викладання, читаю літературу для того, щоб покращувати якість своїх уроків. Друге – відсутність практики. Хто б там що не казав, але у студента або вчителя з однорічним досвідом ще немає розуміння, як ефективно викладати, тому що він просто не встиг попрацювати з усіма віковими категоріями, а також різними запитами. У мене немає такого, тому що викладаю понад десять років англійську і встигла попрацювати із дошкільнятами, і початковою, середньою, старшою школою, і готувати до екзаменів, а також викладати біологію та природознавство англійською. Зараз працюю лише з сьомими-десятими класами, починаючи від рівня А два до рівня Б два. Третя причина – невмотивований підхід. Існують такі репетитори, яким все рівно на результат учнів, довільний підручник відкрили, всі вправи зробили і не дивляться, чи завдання взагалі актуальні, чи підходять вони до теми, чи допоможуть вони учню засвоїти матеріал. У мене немає такого, тому що відслідковую прогрес за допомогою тестів, аналізу помилок, також порівняння фрагментів уроків і, окрім підручника, створюю додаткові завдання, які допоможуть учню засвоїти матеріал.
Ставте лайк, підписуйтеся, також записуйте учнів сьомих-десятих класів до мене на загальну англійську, біологію англійською, англійську по фільмам в Інстаграм або в Фейсбук. Посилання в описі каналу.